Вулиця Будівельників – найпівнічніша міська артерія у межах Рівного. Це одна з найбільших промислових зон обласного центру. Тут сконцентровано кілька десятків підприємств, і саме з цього району, зі слів рівнян, часто надходить неприємний запах. На вулиці Будівельників зустрілися представники робочої групи, до якої входять управлінці з міської ради, Держпродспоживслужби і екоінспекції, щоб перевірити об'єкти, з яких ймовірно доноситься сморід. Почали з очисних споруд водоканалу і оглянули місце, в яке зливають нечистоти з асенізаційних машин.
Ми підійшли геть до мулових майданчиків, до тих всіх карт, але того смороду, який був присутній протягом літніх місяців, ми не відчули, і наразі ви також можете це все підтвердити.
Щоб остаточно переконатися, що джерело смороду знаходиться не на цьому об'єкті, фахівці Держпродспоживслужби відібрали проби атмосферного повітря на території житлової забудови, розташованої за 400 метрів. Про результати мають повідомити згодом. Також перевірять підприємство «Євробудальянс», розташоване неподалік. Воно займається переробкою тваринних кормів. Дозволів на викиди, зі слів Валентини Веремко, підприємства немає, але потенційно сморід може надходити і звідти.
Нам дали перелік із 24. Це ті підприємства, які працюють в цій локації, район Будівельників, і мають дозвіл на викиди. Тобто ті, хто офіційно сказали, що так, ми є платниками екологічного податку, так, ми провели інвентаризацію своїх викидів, і так, ми не порушуємо це законодавство.
Надалі комісія перевірятиме сусідні об'єкти на вулиці Будівельників, а згодом вирушить у інші райони міста, на які найбільше скаржились. Це, зокрема, масив льонокомбінату та вулиця Захисників Маріуполя.
Якщо буде критично, наприклад, запах знову поновляться, ми безпосередньо виїжджаємо без попереджень, робимо заміри знову і будемо вже мати чітку відповідь на те, що чому саме йде звідки запах. Саме ця робоча група була для того створена, щоб не сидіти в кабінеті і не чекати, що воно саме пропаде. Ми будемо виїжджати, будемо робити так, щоб більш такого запаху не було.
До роботи також планують залучити представників сусідньої Шпанівської громади. Раніше повідомляло, що джерело неприємного запаху може надходити з бардополів тамтешнього заводу харчових екстрактів. Про результати перших перевірок та досліджень обіцяють повідомити незабаром. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.